Совєти їхали на шкапах, в дуже вихуділих конях. Ну і а што мене сильно вдарило, їх дикый спів. Такый дикый спів, як їх там, чекайте, як то вони співали? «На разведке я ходил, много пленных приводил». В такых всякых высокых шапках, шпичастых, выглядали як дикуни. Такої армії не бачив. Жебрацьки убрані, на шкапах, чуть не здохлых конях, вони їхали нас визволяти.
А то таке було, у таких камашах ходили, не були, то в пуховиках. То тут був біб посаджений, то так той біб їли й ріпу, і всьо, отакі були солдати. Але
страшне враження. Вони були худі, обмотки на ногах, коні сухоребрі. Ну, розумієте, казали так вже старші люди, що то за військо.
Йой, такі, як шміряки були вбрані, не знаєте, які, всьо позашуроване, позахульоване. Прийшов, приніс мамі баняк, аби зварити їм борщу, бо їх було купа. Поклали банячисько на кухню, він той баняк закипів, там щось тарахнув якоїсь оливи, ще щось. Таке я виділа сама, як то варив. Туди прийшли, наїли всі, похляпали, то по столі порозляпували, та й пішли. То голотеча була.
То руські були, то вони зараз зробили так. Щось 12 родин Бартатові було багатих, повозили на Сибір, бо вони були куркулі. І їх майно розтранширували, і їх вивезли на Сибір.
Прийде райське життя. Люди, звичайно, повірили в то. Ясно, що вірили. І як вони знали, що мають прийти, то і моя мама, і ті всі сусіди виходили з молоком, з хлібом зустрічати. А цей сусід, він взяв синьо-жовтий прапор, і там зібралося на горі, от біля цього, бо тут було також, то де є тепер той парк, там був конюшні польські. А вони тут зібралися біля того соколу і йшли зустрічати визволителів. І він з тим синім жовтим прапором на такому коні, розумієте, гарному, молодому, їхав, і люди йшли його зустрічати. То що з ним потім зробили? Його зварили отам в тюрмі, де є це, його зварили просто буквально в повному розумінні того слова. Не тільки його одного, там 17 чоловік тоді зварили, бо ще люди були зі сіл і таке. За те, що він зустрічав їх з хлібом, сіллю і з українським народним прапором.
Вечір збори. Що там бракує, ребятишки, всё будет. Раменів нема, там ще щось, але то щось за день-два ті збори. Як то наші звикли, щоб все в магазинах було. Будет, будет, вот увидите, всё будет. А наші парубки кажуть, вже два вагони самого «будет» привезли до Радехова, будет нам, будет.
Ну, та й вже через, мо, тиждень чи кілька, ну, якийсь короткий час. Приїжджають знов, комісар, кажуть, комісаром називали, збори будуть. Та й вже всьо, за трохи знов збори. Ребятишки, ну как дела? Чего надо? Всі мовчать. Вже нікому нічого не надо, бо вже вночі подівся того Гриця батько, і ще один Рикусюк, і ще один Карплюк, і Маціборський Оленій. П'ять хлопів зникло в селі. Потім Гриць розказував, як то вони зникали, бо він вже був великий. Отак, вже нікому нічого не треба було. От видите, всё хорошо, всё будет. Отак совєтська власть становлялася.